І, власне, про люстрацію, зокрема, і народну, говоримо з гостями у студії. Сергій Коба, автомайданівець. Вечір добрий.
Добрий вечір.
І Тетяна Монтян, адвокат, громадський активіст. Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Давайте почнемо з вас, Сергію. От яка ваша позиція? Чи вважаєте ви, що народна люстрація, тим більше така показова, вона потрібна?
Звичайно. Вона потрібна і без неї на сьогоднішній день ніяк, на жаль. У нас є дві великі проблеми. Перша – бездіяльність правоохоронних органів, тому що саме їхня бездіяльність заставляє людей проводити народну люстрацію, ту, яку ви бачили, через смітники, яку ми вже почали.
Як має виглядати ця народна люстрація, от за вашими баченнями?
За нашими баченнями, народна люстрація виглядає таким чином. Нам потрібно тих людей, які літають в облаках і думають, що їхні мільярди, охорона і карманні батальйони їх врятують. Нам потрібно їх опустити на землю.
Як? Як?
Опустити в прямому смислі через смітник.
Як?
Повірте мені, коли вони вилізають зі смітника і у них на вухах тут луковиці і картопляна стружка висить, вони вже не такі, понімаєте, не такі вже боги, як собі вони вважають.
А, от через смітник, так?
Їх вже нічого від народу не захистить. Вони вилізають і вони вже, на жаль, пройшли народну люстрацію. І погляд зовсім інший, повірте мені. А далі це справа правоохоронних органів. Звернути увагу на цих людей і реально зайнятися і законно притягнути їх до відповідальності. Тому що ми не кидаємо аби кого в смітник, ми кидаємо самих одіозних.
Пані Тетяно, от оцініть, будь ласка, з точки зору правової.
Дитсадок, штанці на лямках. Це суто така думка емоційна, хоча я не схильна до емоцій. А з правової точки зору, вибачте, у нас і так право було витоптано до континентальної плити, а Майдан ще попрацював разом з антимайданом, ще з відбійним молотком. Ніякого права в страні немає. Як такого? Його було знищено на Майданах і антимайданах. А тому все, що робиться тепер, зараз, це звичайна собі клоунада. Це просто доблесні автомайданівці та інші народні люстратори, що жодного разу не нарвалися на професійну охорону, яка просто поклала їх в рядочок штабелями. От і все.
А, до речі, а де була охорона Шуфрича в цей час?
Ви розумієте, Тетяна, Автомайдан – це не вся Україна, але її половина.
Угу. Угу. Слава Богу!
Інша половина – це...
Слава Богу! На щастя, це значно менше, ніж навіть пів України.
Я вам хочу сказати, що ні в кого немає стільки охорони, і ви бачили, що у Януковича було стільки охорони, але і вона йому не допомогла. Тому від народу не втечеш.
Угу. Допомогла, він втік, прекрасно себе почуває, вкрав скільки міг, і тепер сміється, сидить.
Я не думаю, що він прекрасно себе почуває. Я не думаю.
Прекрасно почуває.
Ну, дивіться, давайте з практичної точки зору. От ви кажете про народну люстрацію, зокрема про сміттєву цю люстрацію. Ну от викинули ви чиновника в смітник. Ну що це дало українцям?
Нічого.
Повернулися гроші, які вони вкрали, чи що? Ну от що це дало?
Автомайдан попіарився, більше результатів немає.
Ну, давайте, хай Сергій
Це правда.
Це ваша точка зору.
відповість.
Я вам скажу, це, да, з нашої сторони, це попередження.
А давайте про вашу точку зору.
Для них попередження, поки що мирне попередження. Тому що я особисто вважаю, і наш колектив вважає, що ці люди повинні бути знищені фізично.
Ну так ідіть та пристреліть їх.
Почуйте мене, фізично.
Чого ви клоунаду влаштовуєте?
Слухайте, Тетяна, буде в мене нагода, і я цим скористаюсь, повірте мені, і я цим скористаюсь.
Прапор до рук. Головне, щоб їхня охорона не пристрелила вас першим.
Але да мені байдуже на їхню охорону, ще вам кажу, байдуже.
Та ладно! Це ви просто не наривалися на професійну охорону.
Наривались ми сьогодні і на охорону Петра Порошенка, наривались. І як вони сьогодні, коли ми поїхали до нього додому, як ви кажете, закінчилось і всі розійшлись. Ніхто не розійшовся. Автомайдан швиденько скоординувався, і ми поїхали колоною в 40 автомобілів, а то й 50, до кого? До Порошенка.
І що?
І далі.
Як в найкращі часи Януковича.
І що далі?
І добре, що далі?
Я вам розкажу, що далі. По-перше, ніхто цього не очікував. Ми приїхали, залишили йому свої послання, підпалили покришки і залишили йому нагадування про те, що скоро ми поїдемо вимагати від нього справжньої люстрації. Тому що за 7 місяців зроблено нічого. Але коли ми уїжджали від нього, нас зустріли хто? Даїшники! 5 автомобілів з відеокамерами, з жезлами отак от кожного зупиняли і блокували нам дорогу, кидаючись під колеса. Як в кращі часи Януковича.
А ви хіба не за Порошенка стрибали на Майдані? Я дуже вибачаюсь.
Ні, Тетяна, вибачайте, ми стрибали не за Порошенка.
Як? Ви не за Порошенка стрибали на Майдані? А за кого?
Давайте так.
Проблема в тому, що реально, я з вами погоджусь, реально, на Майдані виборювали революцію одні, а користуються зараз інші.
А хто вам лікар, що ви дозволили вас використати?
І всі люди, і ще раз вам кажу, і всі люди, які приймали безпосередньо саму активну участь у революції, де вони зараз? Там, де й були.
Вони знищені в котлах.
Вони знищені в котлах. Так і є.
Давайте
Так і є.
А я вас
повернемось,
Насправді,
попереджала з першого
друзі.
так і є.
дня, що вас використають як гарматне м'ясо, перемелять на фарш в котлах, а в країні не зміниться абсолютно нічого. І це ж очевидно, як
Ви не хвилюйтесь.
Таню, давайте так.
божий день.
Таню, давайте так.
Ми ще своє слово скажемо.
Добре.
Безумовно, я навіть не сумніваюсь.
Таню.
Гіпотетично уявімо, що ви викинули в сміттярки всіх, кого хотіли. Зникли Петі, Васі, Клави, всі-всі-всі. Що далі? Ви хоч в курсі, що з країною робити? Ви колись чомусь вчилися?
В курсі. Повірте мені, в курсі.
Розкажіть, ви стали президентом. Що ви робите?
Ні, давайте так.
Раз, два, три.
Тетяна.
Тихо, друзі, давайте так. Я поставлю питання, потім ми продовжимо, тому що це ж ви ж не в себе вдома на кухні.
Добре. Добре. Добре.
Таню, який ваш рецепт? Що ви пропонуєте? Якщо, наприклад, не народна люстрація, ви вірите в законну люстрацію?
Знаєте, що я вам хочу сказати? От в минулі часи ми відбивали свій будинок у депутата від партії регіонів Нвером Мнацакановичем Мхітаряном. Ми зорганізувалися, створили ОСББ, найняли охоронну фірму чеченську, тому що слав'яни не хотіли зв'язуватись з вірменами. Ми взяли під охорону периметр будинку, відрізали від грошових потоків фірми Мхітаряна і забрали собі будинок. Якщо б замість того, щоб створювати ОСББ, працювати з людьми, створювати охоронні Міроприємство для того, щоб відбити будинок. Ми пішли стрибати, як мавпи, під офіс Позняки Жилбуду, волати там Мхітарян,
Ну, ви розумієте, ну це
Тетяна,
покидьок і так далі.
давайте до
Ми будинок не
якийсь
реальностей.
відібрали ніколи.
особистий...
Вас не чути, коли ви одночасно говорите, вас просто не чути, я попереджаю.
Ми будинок не відібрали ніколи. Якщо ви не навчитеся працювати з людьми і створювати низові інституції, то скільки б ви не перекидали всіляких Шуфричів, там, кого там, Піліпішиних, і навіть Петь Порошенка, і навіть не порозвішували їх на стовпах, нічого не зміниться.
Тетяно,
А ви як були бидлобабуїнами, так і залишитеся.
просте питання. Як провести люстрацію суддів без народної люстрації?
Ніяк. Ніяк. Пояснюю, тому що те, чим вони займаються, це повна і абсолютна дурниця.
Вони хто?
Автомайданівці та інші народні люстратори. Дивіться, вам не здається абсурдним, що люструють якихось підсудків, дешевок судової системи, які сиділи на відбиранні якихось там водійських прав у якихось там автомайданівців. Але ніхто не люструє суддів господарських судів, які накрали мільярди.
А по закону, почекайте, а по закону їх можна люструвати?
Мільярди! Яким чином ви їх люструєте?
Ну яким чином?
Да ніяким ви їх чином не люструєте. Як ви люструєте? За що? Вони не відбирали права у автомайданівців, але не відбирали майна у людей на мільярди доларів.
Так от і виходить, що який вихід з цієї ситуації? От вони знаходять вихід сміттярка та.
В сміттярках. Ну це дитина б'ється головою об стіну, якщо мама їй цукерок не дає.
Так, а в мене питання, а є інший вихід?
Тетяна,
Інший вихід є?
Знизу працювати, знизу, а не бігати по сміттярках, тому що
ваш рецепт.
Ну як знизу?
це абсурд.
Що ви маєте на увазі?
Ну це довго, розумієте? От вони займаються спробами вивчити китайську мову за пару тижнів. Хочеться їм вивчити її просто негайно. Вони не знають, що люди цим займаються роками.
Ну просто, ви розумієте, ви не кажете все одно, як саме, довго, але як саме цікавить.
З нуля, розумієте? З нуля.
Ну що треба зробити?
Ні, ми не розуміємо, Тетяна.
Свого майна займатися.
Я вас слухаю вже 10 хвилин, я вас не розумію.
Та звичайно, ви робите маразматично.
Вони роблять неправильно, але як робити правильно, я не знаю.
Я знаю, як робити.
Ми
Як?
Я ж вам
дієві,
Ні, ну почекайте.
пояснила.
а ви...
І що ви добилися? В країні менше крадуть?
Я хочу почути...
Ми...
Країна не розвалилася, в країні немає громадянської війни, у нас не віджали Крим та Схід. Це все, що ви настрибали.
Угу.
Це результат вашої бурхливої діяльності. А Піліпішин побував в сміттярці, але все одно він спокійно виграє вибори і піде в парламент.
Тетяно, я ж не проти, але просто ви
Я не впевнений в цьому.
Я абсолютно в цьому впевнена.
критикуєте, але не... Тетяно, ну чесно, дивіться, ви критикуєте, але я не почув від вас якогось конструктиву.
Я вам ще раз пояснюю. Я не критикую, я пояснюю, як маленьким дітям, що китайська мова не вчиться за 2 тижні.
Добре.
Це неможливо в принципі.
Ну з чого почати?
З нуля!
Якщо ну з якого нуля конкретно? Ну з якого?
Свого будинку, своїх сусідів. У нас, як ви думаєте, багато людей в країні в курсі, що їм належать їхні будинки, що вони є співвласниками майна своїх територіальних громад, що вони є співвласниками державного майна. Ви багатьох людей бачили, які хоча б усвідомлювали б, Що є якесь майно територіальних громад, що є якийсь його перелік, що цього треба добиватися.
А при чому тут люстрація, тема, яку ми зараз
Тетяна, що ви почати ще раз?
Тому що треба змінювати правила гри, а не рила біля корита.
обговорюємо?
Яким чином?
Одні сміттярок вилізли з нуля.
Яким чином?
Ви навіть не розумієте, про що ви кажете.
Слухайте, ні, я зрозумів, що правильно.
Вам хочеться попіаритися, викинути смітярку.
Ми їдемо в Африку, беремо клаптик землі і починаємо все змінювати з нуля. Правильно?
Да.
Правильно.
Так в Африці інституції розвинуті значно краще, ніж в Україні.
Все, я зрозумів вашу позицію. Я зрозумів. Да. Правильно.
Ми гірше, ніж папуаси.
На сьогоднішній день вихіду з ситуації, яка склалася в нашій країні, у вас немає. Це все, що я зрозумів.
У мене є, але ви ж не сприймаєте цей вихід.
Ви ж хочете з нуля.
Ви цей вихід не сприймаєте.
Я просто я жодного конструктиву не почув просто.
Вам значно цікавіше бігати, закидати по сміттярках всіляких клоунів, які пожлобилися найняти охорону, яка порозбивала б вам голови за це.
Угу.
І тому ви задоволені собою, ви розвалили країну і продовжуєте її розвалювати. Ну а що з вас візьмеш? На те ви і бидло бабуїни.
Сергію, до вас питання. От ви кажете, що ви хочете жити в європейській країні,
Да, це дуже європейський досвід, да-да-да.
і за законами європейськими відповідати за ваші вчинки. Ви готові? От сісти за те, що ви робите.
Ні.
Ви готові?
За європейськими законами я готовий відповідати після того, як будуть відповідати всі вищі держслужбовці.
Так. Тобто зараз ви готові піти в міліцію, якщо вас викличуть за власне...
Мене вже викликали, мені вже повістку вручили. Піду завтра чи післязавтра там?
Може, посадять, може, хоч когось це протверезить, хоч трішечки.
Да, післязавтра. Повірте, не посадять. Знаєте чому?
Чому?
Знаю.
Тому що на кону, ви уявляєте, який зараз градус напруги у суспільстві? Ви не уявляєте, тому що ви в суспільстві, я бачу, не були і не знаєте їхні настрої.
Та ви що?
Да. Вам треба з нуля все починати.
Я якраз в суспільстві буваю саме з нуля, але я з бидлобабуїнами не спілкуюсь.
Дайте я доскажу. Так от, градус, окей, градус, ну да, народ України — це бидло бабуїни, я вас зрозумів.
Це ви бидлобабуїни, і ви не народ.
Окей, да, добре, ми не народ, ми бидло бабуїни.
Ви найгірша частина народу.
Народ України — це не народ, це бидло бабуїни. Я вас зрозумів, Тетяна.
Це ви найгірша частина народу.
Давайте я розкажу. Так от, градус дуже великий напруженості в суспільстві. І не дай Боже, зараз посадять хоч одного активіста або групу активістів за народну люстрацію.
Угу.
Ви маєте зрозуміти, що люди роблять народну люстрацію тільки через бездіяльність правоохоронних органів.
Ай-яй-яй.
А чи законно це?
Так ви винні в бездіяльності.
Чи законно це те, що ви робите? Розумієте? Ось в чому питання. Якщо незаконно, яка Європа тоді?
В тій
Які закони?
площині законності, яка зараз існує в Україні, я вважаю, що це абсолютно законно.
Обалдеть.
Дякую за ваші коментарі. Сергій Коба, автомайданівець, і Тетяна Монтян, адвокат, громадський активіст. Спасибі.
Дякую.